Прифайного і свіжого осіннього дня вівторка. Товариство, я вийшов з дому, дружина мене відпустила, благословила, я поїхав на реколекції на три або чотири дні, хто знає наскільки, там побачимо, як піде. І сьогодні вівторок, а значить ділимося цікавим спостереженням осіннім подорожовим реколекційним. А саме, Швеція – перша країна у світі, де лікарі можуть офіційно виписувати для покращення здоров'я пацієнта у рецепті подорож. Рекомендую подорож або запрошую до подорожі. Тобто для того, аби людина мала краще самопочуття, краще почистила свій розум, мізки, думки, то буквально прогулятися в лісі, піти послухати шум Балтійського моря, піти десь інде в якесь місце. Тобто ідея в тому, аби змінити обстановку, змінити середовище. І вони говорять про те, що зміна середовища і наближення, особливо з природою, дуже благословенно впливає на всіх нас. Слухайте, я не знаю, як там Швеція, <clears throat> я це вже почав втілювати. Я сам лише вирвався з дому, то бачу, як це файно. Залишити свої всі обов'язки, ну, якось там їх пороздавати, очевидно, забезпечити, але все ж таки залишити на декілька днів і піти подивитися, як там кози пасуться, павліни, зайці, піти подивитися, як там дерева перефарбовує листя в інші кольори, а між тим ще послухати чудові проповіді файних проповідників. Ну, слухайте, джекпот, просто джекпот. <clears throat> Я лише вирушив і вже бачу, як це благодатно. Запрошую і вас. Не знаю. Якби міг зараз, то написав би якийсь рецепт. Сказав би там Василю такому-то, який працює десь там-то, рекомендую піти побути над річкою. Марії такій-то, яка працює ось там, рекомендую піти подивитися, чи ще є гриби. Прості і чи вже є опеньки. О! І комусь іншому відповідно до вашої ситуації. Вийти. Вийти, і навіть якщо не вдасться вийти на природу, то змінити середовище, переїхати в інше місто на день-два, поїхати в гості до когось. До речі, як казав Карлсон у мультфільмі, це завжди трошки дешевше. Поїхати до когось у гості, побути, поспілкуватися з тим, з ким ми давно відкладували спілкування, набутися, полюбитися, поспілкуватися, подружитися, або відновити дружбу, чи виростити дружбу там, де, де вона могла призупинитися. Одним словом, За рецептом шведських лікарів, <laughs> час від часу, нам було би вельми добре. І розумієте, якби ми до цього ставилися справді серйозніше, якби ми це не сприймали, просто і там хтось дурницю собі придумав, десь там піти гуляти, або хтось там придумав собі дурницю, бо треба щось там змінити. Ні. Ну тут коли ми випишемо, ви, ви, випише вам хтось рецепт. Я знаю, говорив з чоловіком, який мав дієту номер дванадцять, здається. І вона досить строга і досить специфічна. Там є дієта номер три, дієта номер вісім. І потім ти то прочитаєш, що тобі можна і чого не можна, величезний список, то ти знаєш, хочеш, не хочеш, тобі треба дотримуватися. Знаю людину, якій пересадили величезну частину печінки від його сина, і він просто має, ну, має просто найбільш строгу дієту. Там ледве що мож-, можна взагалі їсти, і то лише окремими мірками, одним словом. І ти знаєш, що ти не будеш дотримуватися її, не будеш дотримуватися оцієї виписки, оцієї рекомендації за медичними показниками, то може це завершитися вельми сумно. Брати і сестри, якщо ми не прислухаємося сьогодні до шведських лікарів, то і, і наша вся біганина може завершитися вельми сумно. І ви знаєте, напевно, ви досвідчували це не один раз. Тому прошу вас, якби у вас у найближчим часом випала нагода, зробіть це. Але було, було б добре, аби зараз одразу після цього відео ви зупинилися і так і так помоліться до, до Духа Святого і скажіть собі: стоп, коли, чітко коли, коли і куди я можу піти? Серйозно, коли і куди я можу піти, але це важливо, бодай на день-два. Бодай на день-два для того, щоб, щоб бодай якось переключитися. Бодай якось, аби, ну, відійти від справ. Чув цими днями за одного військового, який мав хворобу на передовій, і перемістили його у лікарню. <laughs> І він каже, що для нього навіть це переміщення у лікарню було просто великим благословенням. Він просто відмився, відпочив, а в кінці кінців його пролікували, за ним подивилися і каже, і для мене це було таке благословіння, ніби я поїхав в якийсь мега-санаторій. Уявляєте? І, і таке може бути благословіння. Але це важливо, якщо є нагода, якщо є можливість, не залишаємося у тому самому стані. Бо дуже довго той самий стан може стати шкідливим, може стати непомічним, але навпаки токсичним. А шкода, бо нам треба ще жити. А шкода, бо ще багато файних справ є незроблених. Тому будьте благословенні, шукайте нагоди. Я обіцяю, що помолюся за вас цими днями, щоб якомога більше всіх вас, хто слухає це відео, хто слухає ці слова, щоб вам Господь дарував нагоду вийти. Може, не зовсім десь до кіз чи до баранчиків, але десь вийти, вийти на природу, вийти в інше середовище, щоб пролікуватися. Буквально, без жартів, як говорять шведські лікарі, за медицинськими показаннями, щоб це вам допомогло зцілити розум, зцілити якось трошки себе, зцілити ментальність, зцілити всяку біганину і поспішність.
Надіємося, благословляю вас на це. Знайдіть можливість, і нехай Господь у цьому кожному з вас допоможе. Майтеся файно. Мир вам!